Привіт! Всі елементи через плюс ми вже розглянули. Є пошук. Це звичайна штука, ми можемо там щось знайти з нашого списку. Але, як на мене, він невеликий і в цьому <laughs> потреби нема. Але це готові якісь там шаблони, їх не використовуйте, тому що ваш сайт має бути унікальним. Як тільки код у вас такий, як у ще тисяч інших людей, то Google говорить вам до побачення, і ви будете замість перших у видачі по якомусь там сто першими, по якомусь там запиту. Зовсім не потрібні речі вам, ми маємо робити все самотужки. Далі, сторінки. Звичайні сторінки у нас є, наприклад, головна, і тут якась, ну, наприклад, сторінка товару. Знову ж таки, нічого складного, плюсик, додали сторінку. Також можна додати папки. І редагувати, да і видаляти також. Між ними навігація, да дуже просто, клікаємо по нашій сторінці, ось ми на якійсь сторінці. Клікаємо сюди, ось ми на іншій сторінці. Все, ну це наша головна. Як видалити? Клікаємо сюди, клікаємо сюди, і все. Нема сторінки. Окей, з цим розібралися. Також її можна клонувати, робити копію цієї сторінки. Або, як я вже говорив, плюсик, нова сторінка. Назву бачимо лише ми, тобто, що ми тут напишемо, це тільки для нас. Адреса сторінки також, це в адресній строці буде, там уже, ну, зазвичай назва. Ну, наприклад, ця інформація, тобто ця сторінка буде там з картою, наприклад, да. Ну, пишемо map, наприклад. Все, там буде якась контактна інформація. А, знову ж таки, все залежить від вашого сайту. Тут завжди паблік залишаємо. Тобто, що це за сторінка? Це заголовок, який ми бачимо в вкладці браузеру. Пишемо тут те, що нам потрібно. Адреса якогось там комбінату по виробництву, не знаю, павербанків. Готово. Це опис. Самі дешеві павербанки в Україні. Від цього виробника в подарунок отримуєте сім гектарів землі. Все, опис сайту. А тут ми нічого не, не чіпаємо. Тут, тобто, ставимо галочки, це для соціальних мереж. Зазвичай в мене все те саме, що і для Гугла. Але їх можна робити різними. Тобто, коли там в якомусь Фейсбуці посилання публікуєте, воно підтягує там заголовок і опис. А сюди зображення, яке просто буде, коли там в Телеграмі, в Вайбері, в WhatsApp, без різниці де ссылку відправляєте, а буде таке зображення маленьке біля посилання. Як його сюди помістити? Йдемо в зображення. Давайте, ну тут збережемо. Нехай буде це зображення. Йдемо сюди, клікаємо ось сюди. Все, ми скопіювали адресу нашої, нашого зображення.
Повертаємося, йдемо в самий низ. Open Graph Image. Супер. контрол V, у нас є зображення. Ось воно буде у вас зображення і якийсь заголовочок, якийсь опис. Ну, все залежить від вашого сайту, на чому він спеціалізується. Все, супер. Зберігаємо. Якщо вам потрібно, щоб тут вставляти код в тіло сайту, далі, коли ми будемо робити готовий сайт, я це покажу. Хочете, щоб вам це було доступно, посилання в описі. Знову ж таки, це якщо ви навчаєтеся, якщо у вас купа грошей, ви заробляєте, то платіть Webflow, купуйте тарифний план. Якщо цієї змоги немає, ви для навчальних цілей, а не для заробітку тисяч доларів, тоді, звичайно ж, посилання в описі і можна отримати можливості платного тарифу на безплатному аккаунті. Знову ж таки, кому цікаво, той знайде, а тут ми нажимаємо «Зберегти». Ось так от сторінки і далі, далі додаємо. Знову ж таки, на безплатному тарифі ми вже не зможемо додати ці сторінки, тому що у нас каже, що треба апгрейдити план. На платному плані, звичайно ж, їх <laughs> десятки. Знову ж таки, потрібна можливість більше двох сторінок мати на безплатному аккаунті, посилання в описі. Вже на цьому не буду загострювати <laughs> увагу стосовно всього іншого, посилання в описі. Окей, сторінками розібралися. А ще є сторінка з паролем, знову ж таки, вам потрібно вона ніколи. <laughs> Але якщо що, це звичайна сторінка, де задається пароль для цієї сторінки. Знову ж таки, ми Webflow використовуємо як інструмент для дизайну та верстки, ми скачуємо і вгружаємо на хостинг, приєднуємо домен, у нас буде повноцінний сайт, так потрібно робити завжди, тому нам ця сторінка, ну, не потрібна. Рівно так само, як чотириста четверта. Це сторінка, коли сторінка не знайдена, тобто помилки. Знову ж таки, ми її робимо, але нам вона сама по собі не потрібна. Ми звичайно сторінку робимо, потім вона задається як сторінка помилки, знову ж таки, це все буде в майбутньому, і воно буде все працювати. Це нам також не потрібно, сі ем ес нам не потрібно. Ідемо далі. Ну, це звичайна структура. Коли у нас є сайт, давайте перейдемо на головну. У нас є структура. Ну, наприклад, тут навбар, якась секція, в ній там контейнер, в контейнері наші елементи, які ми додавали в попередніх відео. Все. Відкрити все, закрити все. Можемо, так скажемо, закріпити. О, чомусь зараз не хоче. А, тому що в мене в браузері масштаб. Окей, хай буде. Звичайний браузер. Ось тепер можемо закріпити. І в нас, що ми тут не натискали, воно завжди буде від-, відчинене збоку, відкрите, так, в зоні нашої перегляду. Можемо тут переміщати елементи, наприклад, там якось впливати на них і, в принципі, бачити всі елементи, які у нас є на сайті. Ніби як слої в Photoshop або в Figma, щось схоже. Не потрібно нам, все. Відкріпили, і тепер, коли ми десь клікнемо, воно сховається і не буде нам заважати і займати простір. Якщо у вас екран маленький, то воно вам, звичайно ж, не потрібно. Супер. Компоненти вам, в принципі, можливо, і потрібні, якщо буде багато сторінок. Це такий елемент, який дозволяє на всіх сторінках, де є даний елемент, вносити зміни. Правою кнопкою нажимаємо мишки Create Component, тобто створити компонент. Називаємо якось там header, зберігаємо, супер.
Тепер у нас є в компонентах хедер. Ну, звичайно, що тут його можна зробити копію, інтерфейс відобразити і змінити його налаштування. В даному випадку це назва. Якщо ми про інтерфейс, то ми побачимо, як він там виглядає. Знову ж таки, це вам все не потрібно, все, що вам потрібно зрозуміти, це що ми коли копіюємо о, наші сторінки, тобто вони у нас зазвичай однакові, у нас хедер однаковий, футер однаковий, лише центральна частина, там, наприклад, в, в товарах, да, змінюється. Там в одному продається одне вікно, в іншому друге, а в третьому, там, не знаю, підвіконня. Але хедер завжди однаковий, футер завжди однаковий, тому що якщо замовник вам скаже, так, мені цей пункт меню не потрібен, давайте інший, вам не треба було на ста сторінках сто разів це зробити. Знову ж таки, за межами Webflow це автозаміна, все за секунду, а тут, тут можна це використовувати. Як воно працює? контрол C, контрол V, ну нехай це, ви маєте зрозуміти, це на цій сторінці, а це на якійсь іншій. Уявили? Чудово. Перейдемо сюди і кажемо, топчик буде ось цим. Все. Воно помінялося на всіх сторінках, де це є. Тобто неважливо, скільки є сторінок, ми, якщо в компоненті щось змінюємо, воно змінюється всюди. Не треба цей пункт меню. Окей, ми сюди клікнули, прибрали його, видалили, все, його нема на всіх сторінках. Окей, з цим розібралися. Супер. А якщо ми, до речі, щось поміняємо і на всіх поміняється потім, не дивуйтеся, що ви хотіли лише на цій сторінці його прибрати, воно прибралося всюди. Щоб прибрати на якійсь конкретній сторінці, можна edit компонент, його можна редагувати в конкретному компоненті, але це вам складно не потрібно, краще. Unlink interface, тобто від'єднати його від інших, вони зелені, а цей вже не зелений. І коли ми будемо тут щось змінювати, все, воно на ті не впливає, воно вже не є компонентом, це звичайний елемент, компоненти зелені. Знову ж таки, просто за мною повторіть те, що я робив, і стане зрозуміло. Не зрозуміло, ну окей, далі будемо робити готовий сайт, стане зрозуміло. А ні, то посилання в описі, <laughs> приходьте, будемо навчатися індивідуально, тому що дуже часто до людини потрібен індивідуальний підхід, бо хтось хапає на льоту, як говориться, а комусь потрібно більше часу. І це нормально. Так, посилання в описі, а ми продовжуємо. Гаразд, з цим розібралися. Далі у нас variables – це наші кольори. Сюди можемо їх додати, ось новий колір. Тобто це розмір може бути, сімейство шрифту, але зазвичай це просто колір. Там буде якийсь B G, наприклад, background. Ось, який у нас буде background? Білий, ну нехай білий, хочемо там, не знаю, сірий, наприклад. Ось уже сірий background у нас є. Все, супер. Я йду в секцію і кажу в налаштування. Так, колір у нас сірий. Клікаємо по цій фіолетовому плюсику, і ось він B G. Все, він сірий. Знову ж таки, мені не подобається такий сірий. І, наприклад, я ж цей сірий міг використовувати в декількох елементах. Так, наприклад, я міг тут, наприклад, його також задати. Ось тут має бути також сірий. Все, там і там сірий. І щоб одночасно їх всі поміняти, не поодинці, а одночасно. Ми йдемо в наші variables і так, сірий, ти дуже сірий, треба, щоб ти був недостатньо сірий. Все. Змінили його, тобто він стає яскравішим. І тут він також помінявся. Знову ж таки, Ми можемо змінити його не лише в межах сірого, а взагалі на будь-який колір. Наприклад, нехай буде там ось якийсь такий. Ось такий. Все. Все, у нас є цей кольор. У всіх елементах, де він о, був. Тобто ми можемо глобально впливати на всі кольори і розміри на сайті. Там, де він зазначений, саме таким фіолетовим, тобто є звичайний кольор, ось, наприклад, як тут, він ні до чого не прив'язаний. Якщо ми тут змінимо, ну, нічого страшного не відбудеться, лише в одному місці. А це глобальний стиль, який о, змінюється одночасно на всьому сайті. Далі у нас це клас, який ми використовували, ось, наприклад, він, так, section home. Це різні класи, які є на сайті. Їх список. Ми можемо їх редагувати і змінювати. Був gray section, а ми можемо зробити його не gray section, а якимось там іншим. Все, це залежить від вас, що ви як хочете. Було name, а ви можете піти і написати ім'я, там, наприклад. Знову ж таки, лише на англійській мові. Їх можна видаляти. Ось. І якщо є класи, які не використовуються, ну, наприклад, ми цю section home прибрали, і все, її більше ніде нема. Нам навіщо ця стрічка коду section home? Вона нам не потрібна. Тому підемо її приберемо. Я контрол-Z нажму, тому що нехай буде, але все-таки, щоб не ті секції, які ми не використовуємо, прибрати, ми просто клікаємо сюди по кісточці і remove, все, вони видаляються. Їх більше на сайті нема, і код сайту стає коротшим, і він швидше м, загружається, завантажується. Тут, знову ж таки, можемо і знаходити, які нам потрібні. Зазвичай тут нічого ви не будете клікати, тут скільки разів він використовується, якщо клікнути сюди, ми побачимо, і в якому компоненті він задіяний. Майже ніколи не потрібно, але щоб знали. Тут зображення, з цим вже розібралися, це наша анімація JSON, а тут звичайне зображення. Тут вони всі у вас будуть. Тут все просто, сюди клікаємо, копіюємо адресу, можемо відкрити в новій вкладці це зображення, якщо вдруг вам потрібно. Інформацію, скільки воно важить, воно таке важкеньке, потрібно далі оптимізувати, стискати ці зображення, ну це все в майбутньому. Це звичайний декоративний елемент, якщо ми сюди клікнемо, а тут ну, треба вже щось прописати, що це такий фрілансер, який працює за ноутбуком MacBook. Наприклад. Все. Ось так воно працює. З цим розібралися. І тут у нас також а, є Custom Description. Але якщо ми тепер будемо в майбутньому додати це зображення, то description буде братися звідси. Можна створювати папочку і можна завантажувати інші зображення. Можна цю панель розкрити, у нас буде по категоріям зображення, документи, Lottie анімація. Також нова папочка, завантажити, вибрати все і можемо, до речі, його compress. Зараз ми не можемо compress, бо JSON, compress — це значить зжати. Стискаємо, воно в WebP, WebM, якщо відео перетворюється, і формат цей швидше завантажується. Тобто вони просто самі собі там конвертуються. Можна видалити, ну, думаю, з цим все зрозуміло. І різні способи відображення. Ось так, списком, таким списком маленьким. Мені зазвичай це більше всього подобається. Все, з цим розібралися. А далі йде C M S нам абсолютно не потрібна, логіка вам не потрібна, ну, користувачі, <laughs> зазвичай ви будете одним користувачом. E-commerce вам не потрібен. Apps, можливо, будуть потрібні, але в майбутньому. Це все.
Нижній блок — звичайні налаштування. Ми про них поговоримо, напевно, в наступному відео, щоб у вас там зараз мозок не закипав, тому що все зараз <laughs> буде важко. Тому, якщо є сили, можете переходити до наступного відео. А з вас лайк, в коментарі пишіть, які у вас там зараз думки, яким складним здається для вас Webflow. Ми вже розібрали величезну частину, основу. Чи все-таки не такий він складний, яким вам здавався. Ну що ж, до зустрічі в наступних відео.